Зараз я відповім на два питання, які не дають спокою більшості сталкерів. Як потрапити на базу чистого неба? Дивіться, включаю вам карту. Заходжу я ось звідси на квест, мені так зручніше. Знаю собі звідси. З собою треба мати, ну, хоча б десяток набоїв до якоїсь снайперки хорошої. Я таскаю цю, що дав бродяга. Ну, якого-небудь драбадана раптом там десь хтось нападе, треба відстрілюватись. О, начнемось ми з церкви. Дуже бажано мати з собою пачку віскаса, і пачку педігрі, і пачку дерті і бурака. Щоб потерти свиням дати. <laughs> Тут свині бігають. Ну їсти хотять, такі злобні капець. І кіт, видно, голодний. Ну, його погладити, але він царапається, а таку віскаса дати і тим часом піти виключити ту штуку. А її, до речі, так в снайперку не видно ту штуку. Треба наверх лізти. Ну, нічого страшного. Якщо мене зараз дивляться захисники тваринок, не хвилюйтеся, під час проходження цього квеста від моїх рук жодна тваринка не постраждає. Я дуже люблю тваринок. Котиків всяких, песиків, свинок. Свинок люблю особливо у формі ковбаси. Так, щось тут не те, дійсно.
Киць-киць, блохастий!
Киць, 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 котик муркотик. А це він, видно, репліки перед смертю чув.
Щось тут не те.
Тих, хто його хотів образити. Так. Та так, гуляємо, нікуди не ходимо, нікого не шукаємо. Та виключайся ти, трясця. Виключив, нарешті. Погнали до наступної точки.
Кис-кис, блохастий!
Та ладно вам, не ображайте кицюнчика. Так. Ну, тут треба ці всі точки повирубати. І все. І тоді нас пусте туди на базу чистого неба. На базу чистого неба можна потрапити через будиночок.
Ти ще хто такий?
А, треба активувати, щоб квести підсвічувалися. То натиснути на будь-який з них. О, вони будуть підсвічуватися. Десь тут один є, да? Котрийсь... Ага, воно там у нас земснаряді. Ого, тут якісь хати згоріли. Пожежа була, треба пожежників викликати. Де, на вишці? Да, на вишці воно стоїть. І треба прямо в ту коробочку попасти. Двічі. О, песики, чуєте? Кажу, педігрі треба було з собою взяти. Так. Тепер розбираємося з собаками. Розбиратися з ними не складно. І з свинями, і з крисаками, з оцим всім. Треба просто добре бігати. І воно просто собі брррр, і розібрався зі всіма. Проблем нема ніяких.
Тут треба секундочку постояти, щоб відновилася стаміна. І оцю річку тільки геп, і перескочили. Тепер нас вон там на земснаряді, але треба бігти це озеро, бо в ньому можна втопитися просто, як не буду жартувати. <laughs> На Ютубі так. Чули, до речі, що Ютуб дезінтегрує блогерів з болот. Там один на твічі, цей Ілля якийсь на твічі там дуже популярний був, та й своїм добазарився своїм ротом, <laughs> що йому твіч видалили, а він, бідака, переїхав в Америку. Все, і тепер буде там, мабуть, піде десь якимось підмітайлом влаштує. Ну, туди йому й дорога, що. А, ще тако трошки круга треба дати. Тому що воно десь отако з тої сторони вроді трохи, звідси не видно. Це їхнього... Що це в них? Самогонні апарати я їм виключаю, чи що це в них? За такі прилади. А ну, тут ще контрольор десь злобний є. Ага, он там він. Оно. Ще не заспавнився, треба ближче підбіг. Так і де він? О, все, порядок. Раз. Все, вимкнув. Отлично, тепер треба з цими всіма типами розібратися. Розборки в мене завжди жорсткі. Я просто хоп, і капця дав. Я не думаю, що мене зомбований дожене. Вони, в принципі, не швидко бігають, а в мене ще ж артефакти. Що, що мені ті зомбовані? Сміх просто. Так. І десь тут ще, а де? На вишці чи де? Де ще одна така? Ей, де ваш цей кип'ятільник? На вишці, мабуть, да? А, оно він. Все, тепер, друзі, біжимо в блукаючий будиночок. Нам треба потрапити в цей блукаючий будиночок, і він нас перенесе туди на базу чистого неба. Тут треба бути обережним, бо тут багато всяких тваринок, які не згодні з цією позицією. Дивіться, який зараз прикольний буде фокус-мокус. Вмикаємо карту. Заходимо в цей будиночок, дивіться, де ми зараз. Та ну блін, йди. Радіація, до речі, тут чотири нормально, можна таку плющатку випити. Вмикаємо карту.
Дивіться, ми зараз от... А, блін, це до цього будиночка треба добігти. Я вже розслабив батони було. Цей будиночок один в другого переміщає, коли ви ще всі п'ять точок не закрили на острові. Як тільки ви закрили... А, чотири точки на острові, ви знищили ці самогонні апарати, кип'ятільники, чи що то воно в них там таке. Ну, вони, навірно, щось якісь речовини вживають, що їм оці моноліти сняться. То цю їхню історію відключили, будиночки перестають працювати як телепорти. І нам зараз треба потрапити... У мене там, до речі, є енергетик. Ой, це не, не той енергетик я почав пити, вроді. <laughs> Це хоробра вода, а не енергетик. Так. Цей фалос, чи як його, Фауст там буде сидіти зараз на острові. Йой, ну тут і, блін, блуданина. Так. Де ця хатка? Ну це. Я трохи підзаблудився, як бачите. Ой, хто там чимось ляськає? Тихіше, я боюся. Ого. А, це гром і блискавка. Що, викид буде чи що? Ой, як потемніло на дворі раптом. Ну, заходимо. Дивіться фокус. Ось ми тут, а нам сюди треба. Ми тако заходимо в хатку. Проходимо через оцю кімнатку. То, де ми? Там, де треба, да? Ми ось звідси сюди перенеслися, бачите? Тепер просто собі біжимо. О, здається, зараз буде викид. І там ще в цього фалоса треба виключити. І п'ятільник оцей один ще. Воно він у нього. Ого, як блискавка довбанула. Треба отако прям в ту коробочку попасти. Все. І тепер йдемо до фалоса в льох.
Застрелений вільними. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю Попрощатися з нашим величним минулим.
Давай, пока, Фауст.
Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.
Давай, Скіф, вставай! О, диви, твій сканер ріднесенький. Зовсім забираю його собі. Де ж тепер при сканерові? А, кайф. Це річ. Шикарно. Все, знову складаємо і поїхали. Скоренько, поки темно, ніхто не бачить, драпаємо звідси. Тут Фалос дає нам свого пістолета, який називається Хибна сліпота. Стріляє він, дай Боже, в нього дуже гарна точність, як бачите. Його там ще ж прокачати можна. Так, дивіться, що тут далі треба зробити. Раз ми вже тут, то треба сховку журналіста забрати. А якщо у вас звичайна версія гри без схованки журналіста, то тут теж є для вас цікавинка теж. Тако невдало стрибаєте, як я, ну це я жартую, стрибайте насправді вдало. Заскакуємо сюди, тут скоресенько перескакуємо на наступний дах, тому що радіація така, що капець. Рихтуємо болт одразу. Стрибаємо в оцю дюрку. Так, і в аномалію сюди кидаємо. Тут забираємо ка пе ка. Аномалія деактивована. Так, і тут у нас всякий хлам, короче, нічого цікавого. Дві кімнати. В лівій кімнаті у нас на столі лежить ер пе ге з двома пострілами. А тут у нас лежить до цієї, як воно? До гвинтаря апгрейд. Ну, я тут все, типа, забираю, хай буде. Припасування бойових упорів, щось там чи що. А, а недоступно тут треба з дробовика рішати це. Недоступно. О. А для тих, в кого крута версія гри, там Deluxe Edition чи там максимум, які ці едішени бувають, отут ще є цього заначка.
журналіста. Але це, ну, тут отака собі броня лежить, комбінезон Сева, бачите, це реально класна броня. Я її зараз поки що забирати не буду. Ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми зараз підемо лутати класний артефакт. Самий класний взагалі сталкері артефакт на радіозахист підемо лутанемо. О, що нам для цього треба зробити? Ми вибігаємо звідси. Ну, буцімто ви то все взяли, бо мені просто зараз бігати. Мені буде трохи заважати. Тако біжимо, біжимо, біжимо. Чекайте, я чуть заблудився. Бігти нам куди треба? Ми тут їжачок в тумані. Нам непонятно, куди бігти. Зараз я згадаю. Секунду. Друзі, секундочку. Оце я звідси вибіг. А, да, десь так прямо і біжимо. Погода с-, зіпсувалась, собака. І там десь далі має бути... Ага, оно він, гвинтокрил лежить збитий. Так от, не доходячи до цього гвинтокрила, отут біля знака. Бачите, знак тут, що радіоактивна небезпека. Біля нього дістаємо сканер. І дістаємо болт. І зберігаємося. Ціль наступна. Зараз йдемо в аномалію. З аномалії треба витягнути артефакт рідкий камінь. Ви побачите, який він класний. Спосіб отакий. Ми зберіглися на певній відстані від аномалії. Боже, я забув, який тут маршрут. Для того, щоб е, гра не знала, який там артефакт знаходиться. І кожен раз, коли ми сюди підбігаємо, гра нам буде спавнити якийсь другий артефакт. Що в нас? Слиз не підходить. Завантажуємося. Зазвичай до десяти спроб треба. До десяти входів в аномалію, і ви витягнете рідку землю, і буде дуже круто. І той камінь рідкий. Морський їжак не підходить. Інфузорія не підходить. О! Дивіться, яка класна штучка. Рідкий камінь, максимальний радіозахист і максимальний хімзахист. Добувається він з цієї аномалії. В мене з якої він це з третьої чи з четвертої спроби залетів. І зараз я вам ще покажу на кінець цього відео ще одну фішечку, і будемо це відео, друзі, закінчувати. Тако ми біжим, біжим, тут не сильно стрибаємо, бо тут можна ратиці собі поламати. О.
То біжим, біжим десь туди. А, куди біжим? Відкриваємо карту і знаходимо по карті оцей пірсик. Ну і до нього, власне, й біжимо. Там десь правіше ще є електрична аномалія, з неї можна теж в такий спосіб щось витягнути. Що це взагалі за спосіб, друзі, пояснюю. Ви, а там, там, а воно, там на камінцьовий якийсь чувак умер, артефакт остався. Ви зберігаєтесь на такій відстані від аномалії, щоб гра ще не заспавнила в ту аномалію артефакт. В кожної аномалії є список дропа, який з неї може випасти. О, і з цієї е, рідка земля падає з шансом десь порядка п'ятнадцять відсотків. Ну, на каналі є відео, я в цю аномалію стрибав п'ятдесят разів, щоб перевірити, що з неї падає. І ось дивіться, і ось виход з цього квеста. Ви просто з цього помостика туди стрибаєте, а якщо після якогось виходу, викида ви захочете собі ще одного такого артефакта, ви повертаєтеся сюди, отако йдете до цього дручка, і по цьому дручку піднімаєтесь наверх. Не впадьте з нього, тому що втопитесь одразу. Дуже важливий момент. Якщо ви думаєте, що ви підете на початку гри заберете, не вийде, тому що оцей от дручок з'являється тільки після проходження цього квеста. Не добравшись до квеста, який вас веде на базу чистого неба, цього дручка тут просто не буде. А коли ви квест пройшли, після наступного виходу ви знову йдете в ту аномалію і фармите собі ще один такий артефакт, який потім або використовуєте для себе, або продаєте його за двадцять п'ять тисяч. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А ще ви можете на нашу баночку закинути. Ми збираємо для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади донати на еф пі ві-дрони. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.